Ну, цьогорічні лауреати у нас дуже відомі і видатні особи чи з Чернігова, і з інших областей. Ну, по-перше, у номінації «Поезія» це поетеса з Бахмача Валентина Михайленко. От, за книгу «Маленька дівчинка з острова Весни». От, цікава дуже книга поетична, от, гарні вірші, образи, сучасна поезія. От, так що ця книга і автор сам заслуговують. Вона написала і ряд романів, так що член Спілки письменників України, відома людина.
На Чернігівщині.
На Чернігівщині. Так, у номінації «Проза» цьогоріч присуджено премію Леоніда Глібова із Луцька письменнику, прозаїку, от, який пише романи на історичну тему, романи про козацтво, такі патріотичні романи. Ну, можна назвати такий роман, як «Атаман Чайка», його дуже цікавий, читабельний. От, ну і ряд інших романів, вони є в нашій бібліотеці, ці книги. От, і ось йому присуджено премію Леоніда Глібова. Це Іван Корсак.
Крім того, у нас ще лауреати.
Крім поезії і прози, ще в нас така номінація, як краєзнавство. От, у цій номінації присуджено премію відомому журналісту і досліднику козацтва, зокрема доби Івана Мазепи, це Сергію Павленку. От, присуджено премію Леоніда Глібова. От, ну і в номінації «Мистецтво» відомий на Чернігівщині вже, хоча він недавно створений, відома на Чернігівщині, хоча недавно і створена, це капела бандуристів імені Вересая, як керівники якої Борщ, Микола Борщ і Раїса Борщ. Вірніше, Раїса Борщ як керівник художній, а хормейстер Микола Борщ. Ось так буде правильно. Ну, вони подружжя, вони вдвох керують, так що люди...
Сімейний підряд.
Так, так, люди талановиті і роблять добру справу, відроджують народну пісню, наші традиції. Це сьогодні дуже актуально і потрібно.
І оце я дивлюся фотографії. Це також лауреатів.
Так, да, ну так, якраз по гарячому ми ще присудили дві після подій у Києві, ось які відбулися. Ми присудили ще дві премії нашим землякам, фотожурналістам. Це Мар'яна Хардій і
Ігор Волосянкін.
Ігор Волосянкін. Ігор Волосянкін теж за Отримали присуджено їм премію імені Леоніда Глібова за активну громадську позицію, так би мовити, і за ті фоторепортажі, ту фотопродукцію, яку вони привезли з гарячих точок Майдану. Це люди, які ризикували своїм життям, які, ну, один одного боронили, які боронили учасників Майдану, і дуже були у складних умовах, і вони заслуговують на цю премію імені Глібова.
Так, я наскільки знаю, що ви вдвох в Києві, коли це було, 18 числа, здається, і удвох одержали премію Глібова.
Ну, якщо не віджартовуватись, то я скажу, напевно, за що. Ми ж журналісти, ви розумієте, ми не воювали там, ми не кидали каміння, не стріляли. Ми, да, ми ризикували життям, але тільки за те, щоб наш глядач, щоб люди в Україні змогли побачити кадри, які ми знімемо, змогли побачити бій нашими очима. Ну, ми повинні були донести, ну, правду, якщо хочете. Ось за це ми, в принципі, ризикували життям. Це наша доля.
Да, так как мы фотокоры, мы фотографировали и с одной, и со второй стороны, и несмотря на политические взгляды, какие бы они у нас не были, мы фотографировали и показывали то, что было на самом деле.
Так, звісно, у нас є якісь там свої думки, але ми, Мар'яна правильно сказала, ми знімали як з однієї, так і з іншої сторони. Тобто той день, коли нас поранили, ми півдня знімали зі сторони там Беркуту, брали в них інтерв'ю, потім пішли, знімали повстанців, ну, потім той Беркут нас побив трохи.
Як здоров'я, до речі?
Ну, вже через кілька днів я зніму гіпс вже, але буду, ну, розробляти руку, тому що я вже, ну, тобто пальці зараз у мене не рухаються, чесно кажучи, і треба реабілітація, ну, взагалі не рухаються.
Ну, треба висловити подяку Беркуту за те, що він побив по лівій руці, а не по правій, да?
Так вийшло. Били по всьому, але ліва рука.
Куда попадали, туда и били. И если бы, возможно, не сумка, то били бы и конкретно по спине.
Ну, ми ще трошки з Мар'яною були екіпіровані. У нас була каска, бронежилет у мене був, якби не екіпіровка, так нам би торба була б там, звісно. Забили б насмерть.
Добре, вітаю вас із премією.
Да, дякую.